Доброго дня. Маємо такий маленький коридорчик, вхідні двері, кутовий шкаф, шафа, лічильник і надумали міняти обої. Тут вже поклеїли до арки. Ця сторона вже є. Тут у мене є ще такі три маленьких полички для ключів і для всякого барахла, як приходиш з вулиці. Такі вхідні двері. І тут вже перший рулон пішов. Зараз ріжемо сюди, обрізаємо. І попередні обої клеїли, в нас є позначена вертикаль. І другу половину сюди. Сюди на двері, в ванну і сюди, знов туди до арки. І вхід на кухню, арка така поверху. Отакі обої. Наша робота просувається. Вже так, тут зроблено. Арка готова на кухню. Двері в ванну кімнату, всі зроблені. Відразу ставлю вимикач, розетки. Тут все good. Маленький коридорчик, немає як підійти. Мінус. А вже мінус не хоче, вже це вже саме менше, що я можу зробити. Так, і тут же все, залишилося одна стіна коло дверей. Це так, для історії. Так, тут витягуємо таку вставку і заправляємо. Тут ще не заправив. Зараз ще заправлю тут і поставлю на місце. Тут кабелів ніяких ми не ховаємо. Нічого не це. Болтики для вішака, вішалки. Тут отак обробили. Ну і як завжди, за шкафом ніхто не клеє. Ну, якщо такого поставлю. Ага, ну фокусуйся. Ну там видно трошки такі ніби як коричневаті обої були. Зараз ми взяли сіренькі. Бо таку махіну рухнути, то я вам скажу. Відразу, да, всі болтики. Тут у нас зеркало 4 штучки кріпиться. Потім все зберемо, то ще зроблю звіт. І як казав, новий рік починається з обоїв.
Ще ривочок. І так, ми вже закінчили. Вже поприбирали трошки. Стоїть мішечок старих обоїв. Капчики, в яких ми тут бігали по плиточці. Такі обої. Ой-ой-ой. Ну, якісь такі в полосочку. Шурупчики, тут буде вішалка. Внизу тумбочка там для взуття, пізніше покажу. Так, обробили коло вхідних дверей. Тут вже вимикач. Там в мене тумбочка, плінтус не стає, не треба. Тут так заложили, я показував. За плінтус обої запхали. А, да. Вилетів кутник. Треба купити новий. Ставити його туди. Десь навіть не пам'ятаю, як я його звідти чим зачепив, він вилетів мені. Але то, як то кажуть, діло поправимое. Отак є. Чуть-чуть менше, менше. А, все, вже менше нема. Так, верх. О, тут зняли. Ми ще підкрашували. Тут ще є скотч. Ну, якщо такому. О, ага. Тут ще не зняли. Треба буде ще зняти. Ой, не в ту сторону. Отак. Ну і тут є. Тут хай трошки підсохнуть. Поставимо тут такі ми полички. Я вже повторююся, для ключів. Там, не знаю, якась мілочовка. Прийшов з подвір'я, кинув. Так що отакі діла. Так, ну і тут теж бачили вже. Що все теж вже поклеїли. На дотик то нічого.
Кожен вибирає собі, ми оновили трошки. Арочка теж. Є good. Да, погано тільки є от тріщини між гіпсокартоном. У нас тут недалеко залізнична дорога. Дуже, якщо йдуть важкі поїзди, дом шатав, як то де то кажуть. Це буде кріплення для полочки. Тому тріскається, треба буде щось теж потім, бо теж є тріщина. Ой-ой-ой. Теж є тріщина, видно, надіюсь, да? О, от так, да, от вона. Це ще будемо щось робити. Поки вони ще не дуже сильно нас тривожать. Таких пару штучок є тільки. Так вроді більше тут я ніде не бачив. Так що такі то справи. Все, лічильник. Все буде. Тут буде крутитися наші такі. Ну, я потім поставлю, хай підсохну день-два. Я потім ще покажу. Для взуття тумбочка, можна сісти і теж там для зберігання щіток, <clears throat> також додаткове взуття. Вішалка для верхньої одежі. Ну і такий кутовий шкаф. Робили все самі. Плиту заказали, порізали. Ми все самі збирали. Розміри підганяли під себе. Квартира маленька, коридор невеликий, кухня, кімнати також. <clears throat> Так що робили отак. Кутовий такий шкаф і зрізаний, дверки зрізані. Так що <clears throat> на сьогодні ми роботу закінчили. День, два, три. Не знаю, як у нас там. Завтра неділя. Сьогодні, да, сьогодні 4 січня 2025 року, субота. Завтра неділя. Ми нічого не будемо, або на тижні поставимо сюди тумбочки, вішалочку і ще покажу. Всіх з Новим роком, нам перемоги і все буде Україна. Підготували вже до встановлення наших меблів.
Дали трошки висохнути обоям, щоб зараз їх не потягнути. Така тумбочка для взуття. І тут тумбочка для приладдя. Так само і взуття теж тут стоїть. Зараз поставимо потім сюди ще вішалочка і зеркало. Все по черзі, все покажу. Так, все продовжується. Тут же, як кажуть, заштовхнули цю нижчу тумбочку, притірочку до стіни. Ця стала хорошо. Тут у нас на три відсіки. Отак зроблено. На пару обуві. Туфлі, туфлі. Отак відкривається. І так три штучки. Далі зеркало. І далі сюди вішалочка. Зараз ще покажу. На жаль, місця мало. Показувати, як встановлював, дуже важко. Так що вибачайте, покажу по факту. Ну так є. Сюди потім зараз покажу, як ми будемо туди будемо прикручувати. І зверху теж. І сюди ще зеркало зараз ставимо. Підготували зеркало. Підготували кріплення. І в реальному часі одною рукою ми тримаємо телефон, попробуємо зараз його встановити. Чуп-чуп-чуп. Опа, тут є. Тут стало. Внизу стало. Тепер його туди. Ще трішки. О! Єс. Є. Так. Тепер сюди у нас підготовлений. Ой, чекайте, подивлюся і туди, і туди. Є. Так, можна трошки. Отак.
Так, тут. І тут є. І тут є. О, і тут є. Так. Підтягуємо низ. Не до кінця. Підтягуємо тут. Так. І перевіряємо. Ага, можна трошки тут підтягнути, бо тут дуже вільно, щоб воно не... Ой. Ще можна трошки. Так. І тут. Бо теж так. І дивимося тут, дивимося тут. Трошки так. Вільно, вільно. Тепер можемо зажимати. Можемо зажимати низ. Є. Тут не треба великої сили затягу. Не треба там. Ой. О. Так. Є. Є. Одна сторона, ще трішки. О. Так, є. Тут вирівняти. Затягнути.
Є. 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 Все, догори не вилазить, вліво, вправо тримається. Так, це маємо отаке зеркало. Так, слідуюче, що в нас буде, це в нас будуть отут цих три маленьких полочки. Раз, два і третя. Тут поробили для них, да, де вони мають бути. Да. І буде таких три полочки. Все, далі увімкнемось. Перша вже прикручена повністю. Тільки треба поставити заглушечки. Другу там прикручена, цей треба поставити, догвинтити. Тут, а не це. Думаю, можливо, я одною рукою ще покажу, як я гвинчу. Самому трошки невдобно. Натягуємо гвинт. І щось було виключилося, не зрозумів. Так, дані полички вже прикручені. Десь не замітив, <laughs> нажав, виключилося відео. Так що не показав до кінця. Вже прикручені всі, вставлені кругом заглушки. Заодно хочу показати от таку красоту. Якщо я правильно почув, дружину перепитався, бансай, чи якось так, бансай. Мідна проволочка і гіпс, тако вилита і зроблені такі деревцятка. Отаке є. Одне. Друге, третє, четверте.
Є ще пару штук на підвіконні. Можете писати свої коментарі, чи вам таке подобається. І у нас залишилася ще вішалочка. Зараз теж покажу, як ми її будемо встановлювати. Є така меблійна стяжка. Стягуються секції між собою. Наприклад, от тумба і шафа, чи одна тумба і інша тумба. То того можна ставити так і стягується так дві до кучі. Цим самим способом ми вирішили, як прикріпити нашу вішалочку. Туди ставиться, фокусуйся. О. Отака приспособа. З одної сторони шуруп закручується туди в дюбель. Там є різьба. От там він викрутився так, тут остався в стіні. От він. І тепер, коли ми зараз я покажу далі, поставимо наш оцей, накручується і тримається. Красиво, просто що вигляд, щоб воно не було, шуруп просто не красивий був. Так само і сюди, просто тут менше. Зараз побачите. А ці всі шурупи, які зверху прикручуються, вони будуть сховані під крючками, не знаю, як там правильно, гачками для одежі. Зараз покажу далі. Вішалка реалізована мною була ось таким чином. Чому я показував ці стяжки? Тому що зверху навантаження ми на кожній загвинтили шуруп. На кожний. Цей шуруп, щоб його не було виднося, перекривається самим гачком, крючком, вішалочкою. І тут нічого не виднося. І так на кожній. А тут, щоб було більш-менш естетично, мені кажеться, ця шляпка, не знаю, це гвинта, болта, що це, вона виглядає якось більш елегантно.
Так, треба хвилинку. Тут що? О. Викрутка на всі забаганки. І ось так затягуємо. Хоча навантаження в цьому місці мінімальне. Так само, як і тут. Тут так само ми вставляємо і воно фіксується. О. І воно фіксується. Так само ми зараз там і там, і всі ці притягнемо. Єдине тут в мене не притягнуто, немає тут гвинта. Цей гачок, ну, в даний час у нас тут зон, не знаю, парасольки, якісь мілкі речі. А колись це було для дитини. Тут малі куртки висіли. А тут більше, тут наші. Для головних уборів я тут нічого не робив, тому що в нас є шафа, у нас є куди це все складати. Там, ну, доволі таки вмістка. Так що зараз це все прикручую, і це буде наш фініш. Позакручую всі гвинти і ще покажу результат. І так все завершено. Обої поклеєні. Так виглядають наші кутові полочки. Да, зверху стоять. Ну, там нема що положити вище, ніж очі бачать. А цих дві полички, так як попереді я сказав, ключі прийшли з роботи, з вулиці щось поставити. Тут отак реалізовано. Так, як я казав, мені кажеться, що не то, що просто шуруп.
Так, є гачки. Да, тих великих не видно, але гачки мушені будуть прикручені, так що ось таким чином. Тумба для взуття. Ну і тут теж щітки, креми і теж взуття. Так як зараз шафи купе у нас не було куди ставити, тому що у нас тут буквально сантиметрів, мабуть, 17-18. Тут теж, не знаю скільки тут, таке відчуття, що тут трошки більше, ніж там. Там, можливо, 15, а тут 18. Загалом 127, ну, хай 120-130 коридор. Так що тут не було куди ставити. Тому вийшли таким чином. Тут у нас на косяк туалет, ванна. І тут у нас якраз відповідно приблизно в паралель цій стіні і дверки шафи купе. Занести, винести, заносили дивани, холодильники великі. Можна занести, ширини вистачає. Роздітися, передітися, роззутися, все гуд. А щоб ставити якусь меблю кращу, на жаль, ні. Таким чином тут лічильник. Чуть-чуть телефон не впав. Таким чином, да, тут чого зроблений менший гак, тому що тут якраз отак зробили, щоб сюди лічильник перенесли. Він був десь приблизно тут зверху на стіні, торчало таке взагалі не це. Взяли дозвіл, перенесли його і втопили в стіну, металева шафа. І там теж пару пакетників. Як там, нульова шина, пару пакетників, вхідний. І отак у нас це все. Да, все тримається. Так що ще раз всіх з Новим роком. Тут, а що там я виставив? Да, вертикально. Такий у нас ще дзвоночок. Все буде Україна. Хай щастить. Па-па.